За високим парканом видніється декілька споруд із червоної цегли, два житлові будинки, критий басейн та теплиці. На вході співробітники різних правоохоронних органів. Вони тут, щоб оглянути заарештоване майно. Далі вже АРМА почне шукати нового управителя.
Поки ухвала у нас діє, ми маємо свою роботу.
Площа маєтку приблизно тисяча квадратних метрів. Усередині помпезні інтер'єри та розкішні меблі. Екскурсію будинком проводить колишня дружина власника садиби.
Простая комната.
У головному будинку є окрема кальянна кімната із диваном у марокканському стилі, більярдна та окреме приміщення із величезною колекцією холодної зброї. Крім шабель та ножів, є і золота гетьманська булава – пернач. Стіни будинку прикрашені вирізками із газет у золотих рамках, а ще укази Путіна та Медведєва теж у золотих рамках. Неважко здогадатися, кому належить обійстя. Він російський генерал, герой Росії, родом із Полтави.
Шестого года прошлого века, рассказывает глава округа Вячеслав Жилин. Они проводят встречи с молодежью и организуют ее последствия до сих пор забирают жизни тех, кто работает.
Звати його Валерій Капашин. До розвалу Союзу служив в Україні, був ліквідатором аварії на ЧАЕС, потім виїхав до Росії і з середини дев'яностих і аж до минулого року він очолював Федеральне управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї.
Селфи с избирательного участка. Победителя выбрали случайным образом по двум шансам.
Мне было предложено возглавить этот коллектив.
Мені запропонували очолити колектив. Я погодився, бо я відчував у собі сили, знав, на що я здатен.
Я согласился, потому что
За офіційною інформацією, всю хімічну зброю у Росії знищили у вересні дві тисячі сімнадцятого року.
Главный из которых дар безошибочно определять в людях творческий потенциал и умение работать. Порой жестко, но всегда очень тонко и человечно, оберегая и укрепляя личную вязь и принципиально спрашивать за порученный участок, Валерий Петрович приступает к формированию коллектива.
Але управління з її зберігання існує і отримує мільярди з бюджету. Також, за інформацією російських опозиційних ЗМІ, генерал Капашин – один із розробників речовини «Новачок».
Він науковець, як не дивно. Він науковець, причому має понад сто праць, пов'язаних з хімічною зброєю. І він все життя своє присвятив хімічній зброї.
Віктор Ягун – колишній співробітник Служби безпеки України, хоч особисто ніколи не знайомився із генералом Капашиним, по роботі перетиналися. шістнадцять років тому російський генерал-бізнесмен організував ряжених проросійських тітушок для заходів із нагоди трьохсотріччя Полтавської битви.
Я активно протидіяв в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році намаганням Росії використати трьохсотріччя Полтави проти, ну, проти нас. Я керував підрозділом, який називався Центр протидії інформаційно-психологічному впливу. І ми там проводили свої, свої інформаційні е, операції в протидії російським.
Хоч росіяни і намагалися перетворити українську Полтаву на центр російського побідобєсся, але завдяки роботі оперативникам ес бе у гучних провокацій уникнули.
Вони хотіли там щось там, якийсь перформанс якихось ряжених виставити в петровській формі. А ми кажемо, та нема питань, але давайте ми, ми, ми отут запросили шведів, які хочуть покласти квіти до пам'ятника їхнім загиблим. Вони будуть в своїй формі, а ми тут в козацькій формі.
І ще тоді співробітники ес бе у звернули увагу, полтавські чиновники фактично ігнорували приписи та звернення з Києва. Натомість із задоволенням долучалися до кремлівських активностей. Відкриття пам'ятників, вуличні вистави, заклики до братерства.
Цей генерал активно приймав участь в акціях по відзначенню цієї дати. І от з нагоди цієї дати йому дали таку от почесний громадянин Полтави.
Капашин матеріально підтримував усіх очільників Полтави, особливо під час виборів, каже місцевий активіст Ігор Головатий. І кожен новообраний голова, а їх було лише четверо, мали своєму російському спонсору віддячити.
Чи вважається він взагалі тут місцевим олігархом? Можна сказати, що так, але більш коректніше буде сказати, що він є сірим кардиналом місцевої нашої еліти.
І ця вдячність проявлялася переданням комунального майна у власність Капашину, його родині також і наближеним до сім'ї бізнесменам.
З середини дев'яностих років і по цей час, тому що багато цього майна перебувало в комунальній власності міста, і воно перейшло до рук родини Капашина. Полтава – це маленьке місто, у нас триста тисяч населення. І уявіть, майже вся центральна частина міста знаходиться у власності російського генерала.
Що означає фраза «майже вся центральна частина міста», нам пояснюють у АРМА.
Наразі одинадцять оцінок, які вже відомі та які можна використовувати для оголошення конкурсу на відбір управителя, вони на загальну суму близько шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Це тільки початок, йде постійна робота з оцінки решти майна Валерія Капашина та роботи спільно з слідчими правоохоронними органами щодо пошуку та арешту іншого майна, яке ще знаходиться в розшуку органами.
Екскурсію за арештованими активами, яким уже шукають управителя, нам проводить співробітник АРМА Станіслав Новаков. Перша точка – готельно-ресторанний комплекс «Лілея». Це перлина бізнес-імперії Капашина. Майже три тисячі квадратів. Локація біля Білої альтанки, одного із символів Полтави. Вартість двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень.
На пагорбах з видом на кафедральний собор. Тут в основному відбуваються всі такі заходи, як весілля, корпоративи. Один з найпрестижніших закладів у Полтаві.
Цей заклад регулярно вигравав тендери із харчування закордонних делегацій. Тобто усі іноземці, яких приймав міський голова або міськрада, харчувалися тільки в цьому ресторані. Загалом у власності родини Капашиних декілька таких комплексів. Офісний центр на вулиці Європейській в АРМА оцінили у двісті тридцять три мільйони гривень. Бізнес-центр на Європейській двадцять один, майже двісті мільйонів гривень. І Стрітинська тридцять шість теж за майже сто дев'яносто мільйонів гривень. Хочу особисто поспілкуватися із колишньою дружиною Капашина. Їдемо до їхнього дому. Тут після візиту правоохоронців помітні зміни. Будка охорони порожня, навкруги тиша, жодної ознаки життя. Пробую дзвонити у двері. Замість дзвінка – мелодія із радянських кінофільмів.
Двері не відчиняють, але за п'ять хвилин після нашої спроби приїздить червоний автомобіль. Із нього виходить чоловік, представляється адвокатом власника будинків.
Майновий комплекс належить генералу. Скажіть, де власник зараз знаходиться? Ваш розсуд.
Мені точно невідомо. Мій клієнт не приховує своєї особистості, не являється військово. Ким ви сказали, за вашу інформацію?
Генералом російської армії.
Ні, він не являється генералом російської армії.
Колишня дружина генерала Капашина, яка доглядає за майном, до Т С Н так і не вийшла. Станом на зараз агентству із розшуку і менеджменту активами передано понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів нежитлової нерухомості, яка належить родині Капашиних, ще близько тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та тисячі гектарів земельних ділянок. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Данило Лисенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.